Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Перший у новому дві тисячі двадцять третьому році випуск новин спорту. Бажаю всім нам у ньому перемоги і щоб у нашій державі нарешті запанував мир. Втім, на жаль, у боротьбі за них продовжують гинути наші славні воїни-герої, серед яких і спортсмени. Так, захищаючи Україну у запеклих боях з російськими загарбниками під Бахмутом, загинув відомий стронгмен, неодноразовий чемпіон України, учасник і призер міжнародних турнірів та змагань, голова Сумської, Сумського відділення Федерації стронгмену України, майстер спорту зі стронгмену та пауерліфтингу Андрій Дмитрієв. Нагадаємо, що нещодавно там під Бахмутом віддав своє життя за незалежність України один із розробників серії ігор «Сталкер» та низки інших відомих ігор, серед яких «Козаки два» та «Герої знищених імперій» Володимир Єжов. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, родинам, близьким і друзям героїв. Вічна пам'ять. Країни Європи бойкотуватимуть Олімпіаду дві тисячі двадцять четвертого в Парижі, якщо там буде Росія, яка ось вже одинадцять місяців продовжує війну в Україні. Нагадаємо, раніше президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах заявляв, що він підтримує участь російських та білоруських спортсменів на Олімпійських іграх у Парижі. При цьому очільник наголосив на тому, що такої ж позиції дотримується і президент Франції Еммануель Макрон. Вони вважають, що спортсменів цих країн, які не причетні до звірств в Україні, можна допустити до Олімпіади. шістдесят перших генераторів від європейських футбольних клубів прибули до Львова у рамках проекту донецького «Шахтаря» European Football Powers Up Ukraine – кампанії зі збору генераторів для мешканців України. В акції взяли участь кілька клубів Європи: польська «Легія», німецький «Вердер», португальська «Бенфіка», мадридський «Реал», «Феєнорд» Нідерланди та шотландський «Селтік» і «Рейнджерс». Також до допомоги українському народу приєдналися і два екс-представники «Шахтаря», колишній форвард гірників Жуніор Мораєс та наставник Паулу Фонсека. Президент України Володимир Зеленський запровадив санкції щодо ста дев'ятнадцяти осіб, серед яких псевдоукраїнські та проросійські діячі культури, серед них і екс-капітан збірної України з футболу Анатолій Тимощук, який до цього часу працює у тренерському штабі Санкт-Петербурзького «Зеніту» і публічно не висловив жодної своєї позиції щодо війни Росії проти нашої держави. Терміном на десять років йому заборонений в'їзд до України, також він позбавлений усіх державних нагород, не має права на отримання у власність земельних ділянок, блоковано усі його активи, фінанси, рухоме та нерухоме майно. Натомість, завдяки Збройним силам України, вітчизняний футбол не помер, а відновився з деякою перервою. Клуби та безпосередньо гравці не перестають дякувати захисникам за те, що можуть проводити матчі не лише за кордоном, але й на теренах своєї держави. Військові також знаходять час навіть у зруйнованих селах чи на передовій, щоб потішитися улюбленою грою мільйонів. Звісно, повне спорядження, яке важить чимало кілограмів, як і зруйноване футбольне поле, заважають продемонструвати технічну гру. Проте вони ніяким чином не стають на перешкоді захисникам на декілька хвилин відволіктись від постійних обстрілів. Браво, хлопці, і велика дяка!
Саме Збройні сили України серед інших дають можливість і спортивному клубу «Дніпро-один», учаснику стадії плей-офф Ліги конференцій і одноосібному лідеру турнірної таблиці чемпіонату Української прем'єр-ліги після зимової відпустки вирушити на перший тренувальний збір до Туреччини. Майже непомітно промайнули півтора місяці від крайнього осінньої частини минулого року матчу спортивного клубу «Дніпро-один», а вже через такий проміжок у часі, шістнадцятого лютого в гостях та двадцять третього вдома, поєдинками проти кіпрського АЄКа у рамках стадії плей-офф Ліги конференцій для нашої команди розпочнеться не менш насичений період другої частини поточного сезону. Наприкінці минулого тижня основна частина гравців, тренерського штабу та персоналу транзитом через Кошице та Відень вирушили до Туреччини, де розпочався перший з двох запланованих там тренувальних зборів. Вже на місці у Беліку до українців долучилися легіонери. Перед початком першого заняття підопічних привітав з Новим роком та побажав успіхів у наступному головний тренер команди Олександр Кучер. Не без задоволення він констатував, що практично усі футболісти виконали видані на зимові канікули завдання і в оптимальних кондиціях приступили до роботи.
Ми давали програму, вони працювали в відпустці, так що вони вже приїхали з якоюсь базою і будемо зараз і піднімати на вищий рівень в житті, і вже працювати з м'ячем більше, готуватись к спарингам.
Протягом зимового міжсезоння команду з різних причин залишили Артем Громов і Габріель Бузанелло. Натомість її повноправним гравцем став вихованець нашого футболу Євген Пасіч. Він має досвід виступів ще за футбольний клуб «Дніпро» зразка дві тисячі тринадцятого року. Останнім місцем його роботи був Рівненський «Верес».
Команда прийняла мене дуже добре. Я пів команди вже знаю з тих, з тих часів ще. Ну, прийняли гарно так.
Серед потенційних новачків, хто нині перебувають на перегляді і можуть поповнити лави дніпровців, гравці харківського «Металіста» Орест Костик, Богдан Порох, В'ячеслав Танковський, Євген Підлепенець, Єгор Клеменчук та Максим Прядун.
Звичайно, це життя, є люди, які приходять, які уходять. Звичайно, хочеться ще, щоб ми посилилися. Треба нам гравці, треба посилення, тому що турнірне становище теж вимагає з нас. І графік, тому що на два фронти грати, потрібні два склади, щоб була ротація, тому що ну, це дуже важко.
Наразі ж працюють всі відомі постаті і обличчя: голкіпер Макс Валєв, Валерій Юрчук, Владислав Рибак, Яків Канарейкін, оборонці Володимир Адамюк, Олександр Сваток, Едуард Сарапій, Сергій Логінов, Габріель Гомес, Яніс Амаш, Микита Кононов, півзахисники Руслан Бабенко, Олександр Піхальонок, Олексій Гуцуляк, Олександр Назаренко, Сергій Горбунов, Володимир Танчик, Валентин Рубчинський, Доміно Бланко, Ігор Когут, форвард, Артем Довбик. До роботи також долучився і Еміліано Пуріта, який ще у серпні зазнав важкої травми та проходив лікування. Він працює ще за індивідуальною програмою. Реабілітація іншого травмованого Валерія Лучкевича триває поки що окремо. У ході двох зборів заплановано сім контрольних поєдинків, перший з яких спортивний клуб «Дніпро-один» проведе цієї неділі п'ятнадцятого січня проти чинного чемпіона Грузії Тбіліського «Динамо».
Черговою переконливою перемогою з рахунком сто п'ятнадцять вісімдесят два над естонським клубом «Талтех Оптібет» зі столиці країни Талліна слобожанський «Прометей» продовжив свою впевнену ходу теренами чемпіонату латвійсько-естонської ліги. Звітна звитяга стала сімнадцятою у турнірі і дозволила нашій команді і надалі одноосібно очолювати турнірну таблицю першості. У січні місяці на нашу команду очікують вісім поєдинків, три у Єврокубку та п'ять у вищезгаданій латвійсько-естонській лізі. І на закінчення дніпровський спортсмен Дамір Філаретов став срібним та бронзовим призером чемпіонату світу з водних лиж «Катерна версія» серед юніорів віком до сімнадцяти років, який фінішував у Чилі та зібрав понад сто учасників з двадцяти двох країн планети. Він був другим у багатоборстві і третім з результатом п'ятдесят два з половиною метри у стрибках з трампліну. Це перші особисті медалі юнака світового рівня. Він також увійшов до топ шести найсильніших молодих воднолижників планети у фігурному катанні, посівши четверте місце у слаломі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.